Стародавні ікони, живопис, скульптури та зразки декоративного мистецтва Рівненщини від 13 до 20 століття. Відтепер все це можна побачити не лише у музеях, храмах чи приватних колекціях, а й в унікальному виданні «Культурна спадщина Рівненського краю».
Подорожуючи багато по різних країнах, і я завжди з кожного міста, з кожної країни щось привозив. Ну, що привозиться? Це альбоми про ті міста, про ті держави, в яких побував, і про ті твори мистецтва, які там є. А у нас, в нашому місті, таких видань не було просто. І ті, що видавались, вони видавались давно.
Загалом у альбомі зібрано фото майже 400 експонатів, які пов'язані з Рівненщиною та зберігаються на її території. Виняток становить лише Пересопницьке Євангеліє. Хоч святиня знаходиться і за межами області, але створена саме у нас. Найбільше в альбомі представлені експонати з обласного краєзнавчого музею Острога, Дубна та Млинова.
З добором експонатів не було проблем, просто було проблеми з вибором серед тих експонатів. Що важливіше для альбому, що не дуже важливо. І тому багато що, те, що було навіть сфотографовано, воно було відкинуто.
Перший примірник цього альбому вже побачив світ. На черзі тиражне видання та інші не менш оригінальні проекти. Один з них автори обіцяють присвятити творам мистецтва Рівненщини, що зберігаються за її межами. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.